Друзі, всім доброго ранку. Іду до батьків на город допомагати їм згромадити сіно. Прокинулася, а вони, не поснідавши, раненько пішли, поки сонце не жарко, займатися цією справою. Організувала ось тормозок і несу їм на город. Обожнюю ранки у селі, обожнюю свою межу за цією класною грушкою, цвітіння якої я вам вже показувала, а зараз вона вже плодоносить. Городи, небо, кабаки цвітуть, погляньте, як гарно. Кабачкові квіти. Їх, до речі, в ресторанах подають як делікатес. І кукурудза вже зав'язалася і порозпускала свої рожеві коси. Ну і кріп дозрів для того, щоб засолювати огірочки. Згадала віршика дитячого. Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. І сьогодні я виступаю у цій ролі. У нас люди дуже працьовиті. І подивіться, які гарні городи і поля позасаджували, позасівали. Все цвіте, достигає. Так, а ось мені назустріч трусять якісь помічники. Привіт! Один і другий. Гавкуненки зі мною навіть не привітались. Очевидно, у них якась своя місія. Друзі, а ось цією дорогою я колись ганяла пасти свою корівку. Кожен пас окремо, не було ще тоді череди. І щодня після уроків я з іншими дітьми різного віку виганяли корівки на пасовище. І одним із шляхів була дорога, по якій я зараз мандрую. Он жовтіються соняхи, а це, здається, попереду баштан із кавунами, якщо я не помиляюсь. Підійшла ближче і бачу, що це у нас полуниця. І люди працюють он, стирчать спинами у небо, заробляють копійчину на цій сучасній плантації. А я вже доходжу до нашого городика.